Сьогодні ми з вами відкриваємо і здійснюємо наші мрії. Бізнес – це не просто про конкуренцію і про прибуток, це про творчість, інновації і співпрацю. Business Women Pro Canada являється платформою для розвитку і підтримки бізнесів. Уже третій рік ми святкуємо свій день народження разом з вами. Ми даємо можливість вам презентувати свій бізнес. Нещодавно наша організація збагатилася прекрасними жінками, які вже змінюють цей світ на краще.
Мені величезна честь бути тут сьогодні з вами. Так, я радий підтримувати третій рік підряд і хочу поздоровити Надю і цілу команду. Друге, хочу подякувати вам всім, що ви тут є. І хочу подякувати всім, котрі беруть участь сьогодні. Чи то спонсори, чи то добровольці.
Я дуже вдячна організації, яка сьогодні підтримує, надихає українських жінок. Я хочу побажати організації і кожній з вас неймовірного успіху. Адже успіх кожної української жінки – це успіх України.
A huge thank you to Nadiya and everyone involved for making this event so successful and for the networking and incredible opportunities that the event provides for connecting businesses in the local community.
Я представляю Провінційну раду Конгресу українців Канади. Ми дуже вдячні вам за вашу працю, і ця нагорода є заслуженою для вас і для вашої організації.
Ми тепер є найбільша в Канаді фінансова установа, яка була створена українцями і для українців. Ми для вас маємо допомогу, безкоштовні рахунки. Ми допомагаємо стипендіями студентам молодим. Так само маємо програму UCU Helps Ukraine, де ми збираємо гроші на ті самі дрони, на захист, на зброю.
За 35 років ми відправляємо посилки, робимо грошові перекази в Україну, з України. Ми розвиваємося для вас, щоб ви отримали найкращий сервіс, найкращої якості.
Я дякую всім вам за те, що ви сьогодні вирішили продемонструвати свої бізнеси, за те, що ви несете цю українську культуру в маси, за те, що ви показуєте, хто такі українці, навіть якщо це дуже-дуже далеко, аж за океаном. Тому що Україна має звучати голосно, і вона голосно звучить. Я дякую всім вам, кожному, кожному зокрема. Ви неймовірні люди. Дякую те, що ви є, те, що ви підтримуєте нас, бо саме ваша присутність тут – це не просто прийти, це ваш вклад, цей фідбек, як кажуть, так, що ми це робимо не просто так. Я дякую вам.